Шевченко осія, глава 14. Мій краю, любий, не повинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих. То краю нищить покара. Уб'є правдиво і незримо, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну, твою утробу і рек вогніві. Потреблю твою красу, твою здобу сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють. Воскресне, мамо. І вернися у світлицю хату. Опочи, бо ти аж надто вже втомилась гріхи, синові несучи. Спочивши, скорбно я, скажи, прорци своїм лукавим зчадам, що їх безчестяє і зрада і криводушіє огнем, кровавим, пламенем мечем нарізані на людських душах. Що крикне кара невсипуща і не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний володар, не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся всюди вас знайде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж уловлять і судить не будуть. Кайдани туго окоють, село на зрище приведуть. І на хресті і отім без ката, і без старя вас біснуватих Ростнуть, розірвуть, розіпнуть.